Відповідальність з дитинства навчити школярів гуманного поводження з чотирилапами вирішили волонтери Дому Сірка. Спонукала їх до цього щоденна праця з порятунку тварин. Кажуть, не лише дорослі, але й діти бувають дуже жорстокими.
Була ситуація, коли маленький хлопчик біля річки топив цуценятко. Цуценятко було приблизно біля місяця. І, в принципі, інший хлопчик, який йшов зі школи, там ученик сьомого класу, здається, він того цуценятка спас, забрав додому, зараз знаходиться на перетримці.
Що треба знати, перш ніж завести собаку? У яскравому посібнику з такою назвою є головний герой. Це песик Сірко, котрий розповідає про те, як важливо бути відповідальним. Книжка неодноразова, каже автор проекту Юлія Ляхович. Дитина має з нею попрацювати. Адже тут і гра, і розмальовка, а головне – практичні поради, як доглядати за чотирилапими.
Вона розповідає, тобто, скільки часу потрібно приділяти собаці, як обирати собаку для своєї родини, чому собакам потрібен ветеринар і яким чином правильно звертатися, ну, тобто, як робити це правильно, як вигулювати собак, чому безпритульні собаки з'являються на вулицях. Це все в дуже цікавій такій формі, ілюстрованій для дітей.
А ці школярі собак не лише люблять, але й знають про них чимало цікавинок, тому й доповнили презентацію книжки своєрідним святом за участю домашнього улюбленця. Відтак правила догляду за чотирилапами знають непогано.
Я думаю, що правильно поводитися з собачками треба їх годувати, за ними доглядати, гуляти.
Освітяни пішли волонтерам на зустріч, тож тепер першачки Івано-Франківська отримуватимуть такі книжки на тематичному уроці. Автори проекту вже мають запити з інших міст. Своїм напрацюванням залюбки готові ділитися. Головне, кажуть, щоб знайшлися люди, котрі зможуть надрукувати та розповсюдити книгу.